Вітаю! Якщо я у вас запитаю, що сьогодні за день, напевно, навряд чи ви зможете відповісти. А сьогодні 19 листопада. <laughs> Сергій Миколаївич, 19 листопада? Серйозно, і що? А те, що 19 листопада 1997 року о 19 годині 46 хвилин за всесвітнім часом з космодрому на мисі Канаверал взяв старт космічний човен «Колумбія», на борту якого в числі 6 членів екіпажу в якості спеціаліста-дослідника знаходився полковник Леонід Каденюк, перший космонавт Незалежної України. Сьогодні Леонід Каденюк спочиває на Байковому кладовищі. Хто не був, я раджу піти подивитись на центральній алеї. Там є Леонід Кравчук, там багато є поважних людей, і у них дуже поважні пам'ятники. Так ось там якраз і могила Леоніда Каденюка. Велика, солідна, з символами надії на космічну еру України. Але проблема в тому, що Леонід Каденюк був не просто першим, а на 2025 рік єдиним космонавтом Незалежної України. Чому сьогодні ми 19 листопада з вами ніяк не пам'ятаємо? А тому що Леонід Каденюк був першим і єдиним. Я тоді, будучи ще доволі молодою людиною, а я вчився на другому курсі фізико-математичного факультету, для мене це була ейфорія, космос, літаки. Я думав, я був впевнений, що буде перезапущена космічна галузь, перезапущене виробництво літаків, що будуть підійматися виробництва, адже розрив зв'язків, які були під час Радянського Союзу, призвів до того, що такі заводи, як Антонов, там інші заводи, харківські заводи, запорізькі заводи, які працювали на авіаційну промисловість, в Львові також були, і в інших містах, в Кропивницькому і так далі. Так от ці зв'язки були розірваними, і космічна галузь, вона так ніби забуксувала. Стало важко, люди втратили роботу, цехи перетворилися просто на безлюдні місцевості. І ось політ Каденюка, Сполучені Штати, Флорида, Колумбія, всі ці відео, ну, було відчуття повної ейфорії, що ось-ось ми зробимо ривок. Але саме в той момент, коли Леонід Каденюк подорожував в космос і був першим космонавтом, саме тоді, коли ми, студенти другого курсу, третього курсу, коли молоді люди, яким було 25-30 на той момент, уявляєте їм скільки зараз? Цим людям уже фактично, вони туди-сюди і на пенсію вже будуть виходити, а дехто вже й вийшов, так і не дочекавшись отого великого, про яке ми мріяли. Так от саме в той момент в Україні формувалася каста людей, яких сьогодні ми знаємо з вами як олігархи. Саме вони зрозуміли: космос, авіація. Та я вас умоляю. Стільки по Україні заводів, фабрик, скільки народного добра.
Скільки нерухомості, скільки можливостей, скільки шахт, які просто нікому не належать. Ну, точніше як? Належать вам, належали українському народу. Виявляється, що це все можна хапнуть, забрати, приватизувати, прихватизувати, підпорядкувати собі, утворити монополії. Скільки землі, яка належить комусь, нікому, українському народу. А це ж ніхто. Да? І наполегливо протягом десятків років оцей клан поставав олігархічний. Сьогодні немає мрії про космос. Сьогодні немає народного добра. Сьогодні є олігархи, сьогодні є агробарони, сьогодні є люди з величезними статками, мільярдери. Сьогодні є чиновники, які обслуговують олігархів, приймають закони, необхідні для олігархів. Олігархи у Верховній Раді або мають своїх депутатів. І ви нічого з цим зробити не можете. І мрія про космос, про майбутнє, про державу інноваційну, все потонуло. Все потонуло в болоті олігархічному. Хто в цьому винний? Ну тоді був Кучма. Кучма, можливо, і хотів зробити сильний олігархічний клас. Можливо, він не називав його олігархічним. Можливо, Кучма хотів, щоб були просто люди з великими грошима, які будуть інвестувати в державу. Але ні. Люди інвестували в нові інвестиції. Збанкрутували заводи, фабрики, викуповували все, що тільки можна. Морський вокзал в Києві. Морський, вибачаюсь, річковий вокзал в Києві. Я вибачаюсь, але він в приватних руках. Як могло будівля річкового вокзалу стати приватною? Як? І хто його купив? Бог його знає. І куди ви не підете, де ви до чого не доторкнетесь, воно вже не ваше. І поки ви, поки я, будучи студентом другого курсу, мріяв про щось високе, ці люди просто розкрадали, просто ділили, як пиріг Україну. Їм не потрібна була Україна. Вона їм і сьогодні не потрібна. Їм потрібні ресурси. Газопровід, нафта, газ, електроенергія. Сьогодні ж і обленерго у нас нам не належить. Коли нам влада розповідає, от там враження енергооб'єктів, ми повинні, ми... Що ми повинні? Що я повинен? У мене обленерго вкрали.
Давайте будемо називати речі своїми іменами. Держава віддала в приватну власність. Воно мені не належить. Я сплачую людям, які мають це як бізнес. То чому я повинен ремонтувати їхній бізнес? А тому що влада обслуговує цих людей. Тому що влада зробить все, щоб гроші, зібрані з нас, пішли туди. І нам з вами розкажуть, вибачте, але це стратегічні об'єкти. Так якого ж ви їх тоді порозпродали? Якого ж ви їх тоді порозбазарювали, якщо це стратегічні об'єкти? Чому вони не належать народу України? Чому вони не належать державному сектору? Чому приватний власник диктує українцям тарифи на газ, на електроенергію, на все? А держава де? Де держава? Нема. Держава обслуговує тих, хто тоді не мріяв про космічну еру, а просто дерибанив країну. А тепер, коли ви дивитесь на гроші, які забирає деякий чиновник, оцей Міндіч-гейт, то ви, напевно, здивовані, бо беруть баблом просто тупо не розпаковані долари. А знаєте, чому так відбувається? А тому, що нема вже в державі що красти. Все вже розкидано по приватним рукам. Так, деякі активи переходять з рук в руки підконтрольним або підпорядкованим владі бізнесам і бізнесменам. Або олігархи прогинаються перед новою владою. Але красти вже нічого, все вже розпиляно. Залишається красти тільки бабки. І якщо ви думаєте, що ці бабки, які ми бачили, по 100 мільйонів, по ще щось мільйонів, що це ого-го, не більшого корупційного скандалу не було в Україні, то ви помиляєтесь. Вами просто маніпулюють. Протягом 30 останніх років влада України просто розпилювала Україну. Комусь завод, комусь фабрику, комусь землі, комусь підряди на будівництво доріг і так далі. Скільки скандалів було, згадайте, коли будували дорогу Київ-Одеса. Автобан, боже, автобан! І скандали покотилися через рік після запуску автобана. Виявилося, що неякісна дорога, виявилося, що дуже багато проблем, дуже багато розкрадань, всього іншого. Тому мрія залишилась лише мрією. А сьогодні ще й війна, яку ніхто не хоче зупиняти, бо, вибачте, все по приватних руках і залишається тільки тирити бабки, які нам дають на оборону, що робить ще ситуацію гіршою. А мрію про космос ще дальшою. Бережіть себе і мрійте обов'язково, і реалізуйте свою мрію. Не дивіться на цих чиновників, вони все одно свою натуру не змінять, якщо ви будете голосувати постійно не головою, а емоціями. Бережіть себе і не втрачайте надію в себе в першу чергу.